За відродження народних традицій взялись і в Хустському Рокосові, тим більше, що відроджувати тут є що. Історія села багата, має чим вразити. До того ж, талановитих людей в селі не бракує. У Рокосові велику увагу приділяють фольклору, тут працює колектив «Рокосівська співанка».
Зараз дуже цікавить молодь, у тому числі давні народні традиції.
Назвали своє перше фольклорне свято на честь народної пісні «Рокосовський мосток», яку знає кожен житель села. Вона й стала своєрідним гімном та візитівкою Рокосова.
Цей Рокосовський мосток, <laughs> ну, то, як його співають, я, я ним живу, бо я коли цю пісню згадую, я пригадую свого батька.
Пан Володимир – уродженець села, він один із троїстих музиків, який неодноразово брав участь у різних тутешніх масових заходах. Сьогодні музики теж учасники фольклорного свята. Тож на Рокосовському мостку була справжня естафета поколінь від дітей шкільного віку до людей похилого. Проте кожен виступ був родзинкою. Всього у фесті взяло участь майже шістдесят учасників. Це були як місцеві фольклорні колективи, так і гості з інших сіл району.
Обов'язково треба дати знати нашим дітям, треба їх виховувати на цих традиціях. Очевидно, вони будуть духовно багатшими від того, що ми їх будемо вчити традицій наших батьків.
Окрім виступів на сцені, у програмі фестивалю були й майстер-класи з народних ремесел, зокрема вишиванки та бісероплетіння, виставка рокосівських умільців і експозиція творів вишивальниці Ірини Куцик, руками якої на полотні відтворене ціле століття.
У нас традиція вже вишивати. Такі на Хустщині, лише в Рокосові вишивають рушники, які сьогодні представлені на виставці.
Фестиваль довів, що Рокосову є чим пишатися.
Я стартую сьогодні з цим першим фольклорним фестивалем. Я би хотіла, щоб він дістав розголосу, щоб на цьому справа не закінчилася, щоб він розширявся, щоб залучати більше людей до такого фольклорного фестивалю.
Фестиваль «Рокосовський мосток» обіцяють зробити традиційним.